Всім привіт! Я вийшла на прогулянку сама. А ми з Костю домовилися, що поки оцей місяць Костя вдома, то хоча б раз в тиждень я буду виходити вигулюватись. Скажімо так, на людей подивитися, себе показати. Та й взагалі морально і фізично відпочити, розвіятись. Тому сьогодні от я вирішила піти в Юск, подивитися, що там цікавого є. Познімала дещо. Буде окреме невеличке відео стосовно Юска і що там такого цікавого новорічного є. Да. Зараз іду далі, трішки по магазинах пройдусь. І потім вже додому. Зараз у нас 3-я година дня. І в мене ще є десь півтори годинки, годинка півтори походить, а потім вже буду додому йти. Бо Кості тяжко залишатись Тьомкою самому. Він це визнає, про це прямо говорить, і я, скажімо так, не можу надовго залишати, тому що я сама переживаю, як вони там, що вони там і тому подібне. Так, а я хочу зайти в магазин Норма. Отакий от. Які прикольні масочки. Фіона, котик, навіть Шрек є. В 3 етапи. Прикольно. Дивіться, яку я іграшку знайшла. Тут треба натискати двома руками, двома пальцями. І ці штуки повинні на... Коротше, повинні вони бути... Дивіться, яку іграшку знайшла. Тут потрібно натискати кнопочки, а двома руками, звісно, і оці от шарики, оці штучки, вони повинні пригати туди-сюди і надіватись на такий штричок, воно отак от. Прикольно. Ще побачила такий ось гарненький набор для мафінів. Да. Навіть є такі посипки новорічні з ялинками. І тут ще бачила, і де він? Є з динозаврами. А, ось це. І з оленями, сніговиками. Гарно так. Ох, я йду додому. Нарешті. Там спустилась Кості. Щось він без настрою.
Сказав, коли я прийду, він це розкаже. Я вже стримаюсь. Ну, я йду. Скоро буду вже вдома. А що хочу їсти? Жахливо хочу їсти. У нас там є пюрешка і скумбрія. Ту, що Костя засолював від нього. Так що трошки в магазині була. Купила те, що треба. Купила тільки те, що треба. Фігні всякої не купувала. Нічого витрачати кошти на фігню. Тому, що в мене на голові? Купила тільки те, що треба, бо да. Ми завтра знову їдемо в лікарню. Я ще взяла з собою бананів, купила, щоб взяти з собою. Да, тому що ми зранку поїмо, потім поїдемо, в обід вже перекусимо і в обід вже вдома поїмо. Як треба. Я хотіла на днях зробити фото в деревах, типу осінь. Але поясніть мені, як видно, що тут осінь. Тут дерева ще зелені, тут або вже зовсім голі, або ще зелені. Жовтого листя майже нема. І де тут осінь? Хіба що на фоні таких от кущів із жовтим листям. І все. А хотілося б на фоні отакого жовтого чогось. Але ні, походу, не вийде. У нас там от є лісочок із хвойними і листяними деревами. Десь там, бачу, жовтеньке є. Можливо, завтра подивлюсь, сходю, що там і як, без Тьоми, без Кості, сама. А потім, якщо що, їх туди поведу. О, дуб. Можна на фоні дуба, але він коричневий, а не жовтий. Щось Костя мені не відповідає. Він або заснув з Тьомою, або не знаю. Ай, я вже боюсь додому йти. <laughs> Можливо, Костя мене більше не відпустить нікуди. Не знаю, не знаю. Сподіваюся, що такого не буде. Фух. Я вже майже вдома, так що доходжу. Сподіваюся, що буде все добре. Тримайте за мене кулачки. І так, я вже вдома. Що я можу сказати? Тьомик, hello! Тьомик, кажи привіт. Привіт. Максик, можна тихенько не перебивати, будь ласка. Давай розпакуємо з тобою, що ми купили? Ми купили, як я казала вже, банани. Зайчик, я взяла банани, щоб завтра з собою взяти. Сметана.
Ваніш, тому що у нас дуже багато з малою дитиною виявляється плям. Раніше взагалі не було. Зараз дуже багато. Маска для волосся від Garnier. Так, антисептик, тому що нам з собою треба брати, ми не беремо. Так, зайчик.
Дякую.
Тобі шоколадочку.
Дякую, сонечко.
Костя шоколадку взяла. Бальзам для губ, тому що в мене закінчився, я вже свій просто кісточкою дістаю. І на всякий випадок взяла четвірочку, а щоб вже була. Да, тому що скоро вже буде 4 місяці. І взяла собі ще таку вафельку, це вафелька без цукру, щоб була. Якщо я вдруг колись захочу солодке, то вона буде. Тому що, по суті, <clears throat> я вирішила до кінця цього тижня не їсти солодкого, крім меду. І не їсти лишнього хліба, булочок і так далі. Хліба їсти лише в тому випадку, якщо до чогось треба, там, наприклад, до яєчниці, да, тому що я яйця люблю жиденькі, там цей <coughs> хлібчиком потовкати. І, в принципі, все. Ніякого хліба з маслом, нічого такого. І у нас буде ціна слова. Якщо я все-таки з'їм щось солодке або лишнього хліба, то зазвичай Костя ввечері миє посуд, коли я вкладаю Тьомика. Я до цього так звикла, так не хочеться самій мить, що я вирішила, якщо я порушу своє слово, то я буду мити посуд ввечері. Да. Так що є стимул цього не робити. Я Тьомика вже вклала спати, так що хай дитина спить. Дьо. Купила цей бальзам для губ. Тут з іншої сторони написано те, що його можна використовувати як для губ, так і як, скажіть, я вам скажу, мило для брів. Цікаво, тому що я таким не користуюсь. Я брівки тінями підфарбувала і все. А тут отакий от тюбик. І Ну, якщо це буде, хотіла сказати, просто звичайне, прозрачне, ну, звісно, прозрачне, яке воно повинно бути. Таке от. Того що попереду зима. Зараз вже губи обвітрюються. А далі так тим паче. Треба берегти губки. Антисептик треба з собою в сумку обов'язково покласти, в Тьомину сумку, щоб він завжди був. То їздимо без антисептика. Краще з ним. І якась нова маска. Я сподіваюся, що вона допоможе, тому що в мене волосся останнім часом стало таке якесь тускле. І я маски давно вже не використовувала, в мене закінчились. Ну, такий ніжний аромат. Я сьогодні голову мила. Видно, що я сьогодні голову мила? Мені здається, ні. Я ще й під дощ попала. Тому мені здається, що нічого не видно. Якщо що, я скажу результат, як ця маска буде в використанні. Я. А ще ми не показували, але ми купили два нових стільчика. Такі от вони миються. Це головна, така, скажімо так, вагомий аргумент, чому ми саме їх придбали. Отакі от виглядають. Вони м'якенькі, класні, зручні, висока спинка, класно на них сидіти. Купили дві штучки, тому що, по суті, нам більше не треба. Коли гості приходять, ми їх садимо на диван. Або будуть сидіти на тих стільчиках, які в нас були раніше. А так у нас і місця мало, їх тут особо більше не поставиш. Ну і плюс більше нам і не треба. Так, у нас вже на годиннику 10 година. Ми сьогодні Тьомку не о 8 купали, а о 9, тому що він прокинувся о 7. Да. Зайчик, ти скажеш пару слов, як твій день?
Що?
Скажеш пару слов, як твій день?
Уже нормально.
А був?
Перві 40 хвилин, як ти пішла гуляти. Ага, навіть так. Добрий вечір.
Видно, да?
Да, ну я трішечки як якийсь алігатор з води виглядає, отак лучше.
Перві 40 хвилин, як ти пішла, кохана, гуляти, було ще нормально. Тож 20 хвилин Тьома спав ще, ні, десь там до 15. А потім він прокинувся і ми з ним гралися, тому було окей. А потім без матюків нельзя розповідати.
Що ти навіть хотів мені писати, да?
Да, і в мене були навіть думки тобі писати, типу, вертайся назад, тому що Тьома, напевно, півгодини, хвилин 40 просто нічого не хотів. Він не просто хникав, він прямо орав. Він прям плакав, він прям цей. У мене ще така ситуація була, він такий: «Ме, ме». Я кажу, немає її тут. Нема. Не край душу. Знаєш, як він плаче, він так робить, так ме.
Ага. Мама.
Він не маму гукає, а іменно що
Ну, походу, от сюди й береться.
походу, воно сюди береться, мама, да. І це, і, напевно, хвилин 40 кричав, потім заспокоївся з криком, я намагався його вкласти спати, тому що вже я бачу по ньому, він такий, типу, сонний, отак от клониться, і спати хоче, а ніфіга. І там куча всього було. Реально, куча всього було.
І ти дуже рада, що я прийшла.
Да, я був дуже радий, що ти прийшов. Там було і те, я тільки вложив, і...
А я думала, що Костя на мене злиться, тому що він такий злий був просто.
Ну, я на тебе злий був, я був злий на те, що в мене нічого не виходить. Тому що...
Ну, ти в мене молодець все одно, ти старався.
Та понятно, що куди б мені діватися, понятно, що старався.
Просто досвід треба, щоб був, щоб витримка була.
Та ну не досить, ну коли ти на горе, нічого не допомагає. Я знаю, як його він мене засипав. Багато разів засипав. І постійно, то я його в кроватки уколихав кроватки.
Щось мішало.
Мені з телефонної компанії телефонують, а у вас є час? Нема часу. Мене встала. Він реально поспав минуту. От одну хвилину. Ото максимум, що він поспав в кроватці, в колясці. Я його добрав, тому що він опять, все, не хоче лежати вже в тій люльки, все, ну та йо-майо, на кровать його взяв. Єлі уколихав. Реально, не колихався не хвилинку, а хвилин 15, знаєш, типу ти пригаєш на тій кроваті, дик-дик, ти вже весь мокрий, потний. Правдами, неправдами, я його положив. Він вроде би як, типу, марнув, на боку лежить, смокче руку.
Ми, Боже, слава Богу. Хай хоч так. Хай хоч хвилин 15 в тишині, що я успокоївся, не пригаю, не скакаю і крик не слухаю. Макс залітає в спальню і просто починає ме, ме.
Ну, тут ми вирішили, що Максу погано, походу, було.
Ну ми наш, да, ну на той момент ме, ме, ме. Я акуратно, вроді я встав з кроваті акуратно. Макс, Тьома не проснувся. Я вийшов, Максу пілюлей дав.
Ми не ображаємо кота, якщо що.
Ну, я його не бив, не подумайте, просто я його на Макс. Він втік. Я дивлюся на камеру, а як в камеру поставив. Дивлюся на камеру, Тьома вже от круговороти на круг. Я до нього, а він уже все, у нього вже очі такі. Потім я знову взяв його коло хати. Уже сів вікном, лицем до вікна. А там, коротше, в нас лампа, кругова лампа включена в павербенк.
Такий гарний, світло таке гарне дає.
Вона гарна, так. Все добре, супер. І вона включена в павербенк, і ми коли вирубаємо її, то ми, типу, штекер витягаємо з павербенка, але не повністю. Ну так, типу, на 5 мм, типу. І виходить так, що ніколи такого не було. От представ, дитина тільки закриває очі, я то перед цим хвилин 10 пригав на кроваті, його убаюкував, закриває очі, і лампа включається. Просто в нас ярко, піпець. Я надибую быстро, типу, на тому пультові кнопку виключить, виключаю, у мене Тьома такий, не, знаєш, починає очі рости, такий, блін, Тьома, спи, пожалуйста. Я пару раз качнувся, і лампа опять включилась.
О.
Я її видергую з того штекера, він вже. І мене вже все, я вже його і там.
Ну, я прийшла, Тьома такий довольний, улибається, я закашлялась, <laughs> Тьома ще сміється.
Це було дуже важко. Він реально, він, виходить, без 22 прокинувся і в 5 годин поки. Ну, і раніше, ніж 5 прийшла, десь без 15, без 25. І оце з без 22 до 25 Тьома не спить. 3 години, і з цих 3 годин, напевно, десь півгодини він нормально погралися ми з ним, погуляли, походили, на коврику полежали, і з іграшки потягалися, все добре було. Просто виходить, що він 5 годин прокинувся отож раніше, чим повинен був. Без 22 раніше на 20 хвилин. І він півчаса погуляв, і типу такий, знаєш, типу, ей, те не то, я йому одну ігрушку дав, другу, третю, п'яту, десяту, походили, полежали, а він вже такий вже. Ме-ме-ме. І так ми ще хвилин 15, напевно, в такому состоянии, типу, ме-ме-ме.
А потім то, що почався крик. Я зрозумів, що йому хочеться вже спати, типа, що він таке. Ну, це був капець. Тобто, ну, реально, години дві отак нон-стопом ти в цьому треші. Я вже злився від усього просто. То мені позвонять, то лампа, то Макс. Це капець, коротше.
Ну, ти справишся. В принципі.
Та справився, ну це був піпець.
В принципі, ти справишся.
Да, ну я ще не скоро не згоджусь. Мені треба морально.
Наступному тижні.
Ага.
Да, потім вже я прийшла, покормила його, потусила з ним, намагалася вкласти, він не дуже хотів, але в итоге в 5:40 вклала. І поспав він аж до 7 години вечора. Да. А я хочу зараз попрати. Я закинула прання. Мені речі, хочу попрасувати і ще декілька разів вже стирала ці носочки Тьомині. Але мам, да. Вони біленькі, вони хороші, є сірі в нас I Love Dad, є біленькі I Love Mom. Ну, бачите оце, да? Да. Добре, що в мене є така штука, ми замовляли колись на Амазоні спеціально для дитячих речей. І зараз буду ці катишки їх просто... Ось давайте покажу приклад, да? Ось на ножки. Отакі ось катишки. Тепер беремо, я сюди навіть запхаю руку. Тепер видно, де воно було зрізано? Да, воно позрізало, не зовсім. Зараз я просто на стіл покладу його і нормально позрізаю. Але вже набагато краще виглядає. Тому зараз якраз цим ще і займусь. Тьома ще не ходив в цих носочках, а вже катишок ціла куча. Все, такі ось гарненькі вже носочки. Да, тут позалишались такі от тканини, да, зрізані, але це хоча б не катишки. Ще на пару раз нормально буде. Тепер мені це все треба перегладити і можна вже відпочивати.
Треба вікна помити буде. Ще на цьому тижні хочу вікна помити, хочу тюльпани посадити. Не знаю, коли це все буду робити, але колись буду робити. Йо. Так що буду вже займатися справами, потім йти купатися, приводити себе до ладу. І завтра нас ще чекає цікавий день, тому що зранку ми їдемо знову-таки в лікарню і з Тьомою. Я сподіваюся, він буде себе вести чудово, прекрасно. Дякую. Так що дякую вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Побачимось у наступному відео.